Всім доброго дня. Так, дрова вже перерізали, я склала. Зранку в нас був сніг, але вже до обіду розстав. Хмари. Я йду до Ярика, подивлюся, може, щось поможу трошки. Так, поки я зібралася, вони вже стільки роботи зробили. Вже стільки мусору загребли, перебрали. Що таке можна ще порізати, а що на мусор, це ще можна перерізати. Так, мусор прибирають, а пляшки окремо, стекло. Хто зразу нас дивився, то пам'ятає, в Ярика каналізація вимурована з пляшок. А це підуть на якийсь бетон. Так що скло не пропадає, не викидаємо. І ще така халабутка, ще мусору повно, є що різати. Телевізори якісь вже, яким вже по сто років. Так. Настя йде зі школи, зайшла наміряти кофтинку. Ану, Настенька, ану ближче підійди. Диви, який гарний узор. М. Ану, обернися. І довжина хороша, і рукавчики, і так. Сподобалась, Настя?
Угу.
О, бачиш, яка в нас тьотя спеціалістка. Обертайся.